Ну що, привіт.
Ой, привіт. Почнемо. В середині шістнадцятого року я почав працювати на себе по сантехніці вже. І до кінця шістнадцятого року е, ми почали робити сайт Repipe House San Diego. Ми почали робити веб-сайт, ми вчилися, працювали, там виходило, не виходило, був складний шлях. Потім мені не подобалось, що Саша робить, там мене не влаштовувало. Результати, звичайно, все в результатах. Десь чимось ми працювали, десь там на півроку, на рік ми зупиняли якусь роботу, там все воно зупинялось. Я такий, досить, потім знову, якби. Воно вперед, назад, вперед, назад. Ну, я розумію, що в маркетингу дуже важко добитись якогось результату за п'ять хвилин. Це якби постійно потрібно працювати. І, мабуть, активно ми почали знову працювати десь півтора роки тому.
Так, десь так.
Да, десь півтора роки тому. І на цей момент у Саші вже була гарна команда, вже було п'ятнадцять-вісімнадцять людей. А, і ми з ним зв'язалися, він запропонував, що він може, ціни. Я вже знав, де хто скільки як бере, що вони на ці гроші роблять. Тобто реклама, реклама, дуже багато. Якби ще два роки тому мені сказали, що я буду стільки тратити гроші на рекламу, я пам'ятаю, як ми розмовляли з тобою ще тоді п'ять років тому, я кажу, та там у них такі бюджети, я зараз вже половину майже тих бюджетів, що я тоді, тоді думав, що це нереально crazy бюджет, то що. По-перше, на даний момент це не один сервіс. Реклама – це ніколи не буває якийсь один компонент. Це три, п'ять, сім, десять компонентів. Тобто, і основне, що мені подобається, якби такий бенефіт, це стратегію. Тому що я прийшов до того, що я там, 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 але я розумію, в мене немає стратегії. Я в рекламі не розумію, я не розумію, що треба робити. Тому що, щоб зробити правильну стратегію, ми маємо мати правильні цифри, щоб розуміти, куди ми рухаємось, що ми робимо, які в нас сильні, слабі сторони, що ми підтягуємо і що нам потрібно змінити. Без цього ти не збудуєш правильну стратегію. І я розумію, що в мене хромає. Зараз цей рік ми дотягуємо ці всі цифри, я буду бачити різницю, тому що я просто фізично не міг. Я можу здогадуватись, але, як казав один знайомий, краще взагалі не мати статистики, ніж мати її невірно. Ця компанія пропонує консалтинг, де ми працюємо і розвиваємо як бізнес-стратегію, тобто ми працюємо не тільки по рекламі, а також про формуванню компанії. Тобто, що ми робимо, які позиції, хто що відповідає, якби, щоб, щоб, щоб все працювало як механізм. А, не, не, не як відро з гайками і шестеренками, а щоб воно дійсно було складено і працювало. Сама по собі реклама Якщо приходять клієнти, а ти не справляєшся з обробкою і багато інших проблем, воно тобі нічого не дає. А коли ти ці всі послуги можеш отримати в одній компанії, і це все скомпонувати, і воно підтягується і налаштовується, тоді воно йде швидше, краще, йде розвиток і, і результат швидше. І ти розумієш результат. Тобто ти розумієш, що відбулося, що ти маєш, ти розумієш, де ти був, що пройшло, що стало. Тобто не тільки людей, не тільки gross revenue, да, а і, і результат, тобто вільний час. Тобто, що ти володієш бізнесом, а не бізнес володіє тобою. Я не працюю з десятью департаментами з усіма разом. Я працюю з однією людиною, з якою ми обговорюємо стратегію, цілі, вона контролює, щоб все працювало і виконувалось, і я працюю тільки з однією людиною. А, і це великий плюс. Коли вам починають довіряти системи, вам починають присилати клієнтів. Щоб вам почали довіряти Google, Yahoo, всі решта систем, над цим потрібно працювати. Маркетинг компанії, воно допомагає це зробити, але воно не робить роботу за вас. І це дуже важливо розуміти, і це те, що зрозумів я за шість років а, в бізнесі.